Доброго дня, любі друзі!
Вас вітає група один О К один.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього не встигли би зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить.
І дійсно, наша Україна неосяжна своїми широкими степами, Карпатськими горами і ревучим Дніпром.
Нашу Україну можна пізнати, прочитавши твори таких письменників, як Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. Особливо влучно описав красу українських земель Тарас Шевченко.
Шевченка знають як в Україні, так і в усьому світі. Прожив він коротке, але нелегке життя, сповнене болі та страждань.
І за недовго до смерті він, оглянувши свій пройдений життєвий шлях, написав ліричний триптих «Доля, муза і слава». Темою цього циклу являється самоусвідомлення поетом його творчості.
А зараз вірші «Доля і муза» у виконанні Кметя Максима і Мельник Мирослави.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Молися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя.
А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, мов квіточка у полі, із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти золотокрила, мов живучою водою душу окропила.
І я живу, і надо мною своєю Божою красою сіяєш, зоре ти моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене ні вдень, ні ввечері, ні рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як помру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
Шевченко в своїй поезії закликав до боротьби за волю. На жаль, боротьба не припиняється, і на сьогодні і ці вірші є досі актуальними.
Досі ми знаходимо сенс в цих рядках: Майдан, революція, війна. А то, скільки ще болі прийдеться пережити нашій ненці Україні. Усі хочуть нас розділити, але ми єдині, як ніколи. Український народ.
Український народ мирний, веселий, і тому, незважаючи на важку ситуацію в країні, ми продовжуємо жартувати.
А зараз пролунає гумореска Павла Лозового у виконанні Чабанюка Вадима.
У сусіда в новім домі кухня невеличка. Отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно. Не кухня, а клітка, а дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка проспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувати сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила, ненароком правим боком кастрюлю звалила. Поки вона ту кастрюлю під столом шукала, їй на спину з тумбочки виварка упала. І не може господиня дати собі ради. Сюди стіна, туди стіна і виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе. Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче. Тягни к бісу цю виварку або ламай стінку. Біжи, шукай більшу кухню або меншу жінку.
Тематика волі завжди пекла серце українського народу. Недарма на нашому гербі ми читаємо слово «воля». І скільки їх, борців за незалежність, не перерахувати, бо це займе не один день. І не час ділити лаври переможців, це зробить історія.
Україна – країна трагедії і краси, де найбільше люблять волю і найменше зазнали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними піснями.
Тепер пролунає композиція у виконанні гітаристів.
Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою
Родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Можна змиритись із стратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай. Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Так, я люблю Україну,
Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.